Усім доброго дня! Сьогодні хочу вас познайомити з такою рослинкою. Я сама з нею познайомилася тільки в цьому році. Весною замовила. І називається вона пієріс. Чим мене ця рослина приманила? Коротше, вона з весни і до осені виглядає дуже декоративно. Спочатку в неї листочки йдуть на цьому кущику, це жовті молоді пагони, потім поступово вони червоніють, навіть не червоніють, розовіють, а потім біліють. І ціле літо воно декоративне. Потім вони випустили ось такі штучки. Я думала, це воно буде цвісти на осінь. Думаю, боже ж, морози наблюдаються, що ж це воно має бути? Виявляється, це вічно зелений чагарничок, який з осени закладає ось на цвіт, а в квітні-травні воно вже починає квітувати. І доволі дуже декоративно виглядає. Це в мене жовтий, а це в мене червоний пієріс. Їх багато є різновидів, але він... Я собі такі замовила. І, значить, весною він дуже гарно буде виглядати, тому що будуть молоді пагони. Наприклад, на цьому червоні і білі квіти. А тут будуть жовті пагони і червоні квіти. Цей пієріс річний, вічно-зелений чагарничок, який росте в метр до метра в висоту і в об'ємі.
Доглядати за ним зовсім не складно. Єдине, ну, так як за гортензіями ви доглядаєте, так і за ним потрібно доглядати. Чуть підкислювати ґрунт. Перший рік рекомендується його, якщо посадили, укривати, щоб він міг змогу добре вкорінитися. Ну, він в мене ціле літо ріс в горщечках ріс. Я його зараз це посадила, добавила чернозему цього для азалій в такий ґрунт, хвої, і посадила і накрила ще хвоєю. І хай він в мене вже до весни росте. Садять його, він любить що сонце, що півтінь, що тінь. Но, враховуючи, що у нас сонце пече безбожно, все-таки краще для такої рослини буде півтінь або тінь. Написано, що в липні можна його черенкувати, що він добре черенкується. Ну, будемо пробувати весною черенкувати. Він не швидко росте. Можете сміливо собі замовляти, купляти, доставати ось цю рослинку. Рекомендую, бо він красивий в будь-яку пору року. Називається пієріс японський.